МАГАТЕ, який моніторить ситуацію, вона не підтверджує ні замінування, ні те, що виїжджають звідси росіяни. Але, як ми побачили, після Каховської катастрофи можна очікувати все, що завгодно. Це перераховувати всі можливості, які має Росія, маючи перспективу того, що їм прийдеться віддавати окуповані території, зіпсувати на десятиріччя ці території, ну, це, в принципі, теж певна логіка в цьому є. Я не спеціаліст ні з ядерної енергетики, ні з підривів <laughs> атомних станцій, але те, що я прочитав спеціалістів, там не українських, тотальний якийсь армагеддон від того. Да, це жахлива ситуація буде, але вона порівняна ситуація. Просто у нас є, у нас після Чорнобиля, українців, є, звичайно, такий величезний просто психологічний момент, острах будь-чого, з чим, з чим пов'язано слово радіація. Але, тобто, в найжахливішому варіанті це зіпсована територія надовго. Я вже не кажу про життя людей, які там в зоні, так би мовити, ураження можуть знаходитись хмари, які можуть віднести там частину там кудись, так? Це, це наша територія. В нас вже поміняли. Другий раз поміняли екосистему просто е, жахливим способом. Ну, поміняють, можуть поміняти ще раз. Захід, звичайно, хвилюється. Слухайте, ми повинні розуміти, що вони дуже залежать від настрою свого населення. Тобто все, що пов'язано з ядерною енергетикою, воно... Це ж питання не тільки екології, це питання величезних грошей, просто величезних грошей ще до того ж. Тому це таке питання, яке дуже цікавить. Чорнобиль, Фукусіма, чи, не дай Боже, Запоріжжя, не дай, фу, Запор... ну, Запорізька атомна електростанція, так? Це вже може стати таким же, ну, знаєте, цвяхом остаточним в, в домовину ядерної енергетики в світі. А, тому, звичайно, це і хвилює. Ну, які реальні дії можуть вчинити? Ну, тут, тут, тут так, все, що можна, вже всі санкції вже, е, які можливі, які не, не б'ють дуже сильно по європейській економіці, хоча навіть ті, що прийняли, дуже сильно вдарили, але так не тотально принаймні, да, бо те, що ми постійно говорили про заборону нафти і газу, це вдарило би, це просто підняло б ціни і вдарило так чи інакше по нашим же спонсорам, та? Бо вони, якщо дивитися на ті цифри, які вони називають, вони просто тупо нас утримують зараз, Україну. А в, не, не тільки в військовому плані, а й просто в фінансовому плані. Тому, так би мовити, всі ці теми, вони будуть актуальними, можуть тільки реагувати на наслідки. Ну, ніяким чином це зупинити, це те, що відбувається, зупинити може тільки українська армія. Просто відвоювавши Запорізьку атомну електростанцію, відвоювавши ту територію і позбавивши загрози будь-якої а, світ, Європу, в першу чергу Україну від, від, від будь-якого лиха, пов'язаного з атомною електростанцією. Інших варіантів, ну, ну вони будуть реагувати. Ну, що росіяни, не дай Боже, знову ж таки повторюсь, не дай Боже, щось таке вчинять, ну, Росії буде ще гірше. Так? Дуже важко, знову ж таки, це я Читаю спеціалістів, mm-hmm. Росатом дає такі унікальні, дуже часто неринкові умови співпраці з країнами, що з ними конкурувати, в принципі, дуже важко. І, і, і умовити а, якісь країни, скажімо так, третього світу, чи країни, ну, не, не з західного світу, так, відмовитись від співпраці, ну, ту ж саму Туреччину. Ну, якщо росіяни практично все роблять за свій рахунок. От просто практично, да? Це потім вже почнуться заробляння грошей, там і інші негативні там наслідки для того ж сам турецької енергетичної системи, але це там через деякий час. А зараз, ну, господи, все, все, так би мовити, технології, створюють завод, створюють новий сегмент цієї енергетичної системи в Туреччині.
Вкладають гроші і працюють, так.
Тому як, як змусити? Просто санкціями, ну, все, що можна, знову ж таки, вони зробили. Але ми маємо ще Туреччина, ще країна НАТО, яка нам може вставляти палиці в колеса в плані допомоги. Є ще Угорщина, є ще інші країни, так мовити, які не входять навіть там в західні коаліції на підтримку нас, але мають певні вплив, так мовити, там, на тому ж самому африканському континенті, так, які, ну, на даний момент, ну, якщо так примітивно сказати, ситуація вигідна дуже для багатьох, та ситуація, за якою, в якій знаходиться Росія. Просто вигідно. От просто зараз, на даний момент, величезна кількість країн просто заробляє на, на війні, на, на, на санкціях, на всьому тому, що от Росія вимушена. Ні, вони, ну, а, а, розумієте, ну це, це теж вимагати від, слухайте, вимагати від, наприклад, індусів такого занадто, ну те, щоб серйозного.
Російську Федерацію.
Вони, у них є, вони воюють з країною сусідньою, яка теж саме ядерна держава. Вони, м'яко кажучи, не найкращих стосунках з Китаєм.
Ви маєте на увазі Пакистан, так?
Да, Пакистан, mm-hmm. з іншої сторони Китай. У них своїх проблем, там, так би мовити, безліч. А можливість заробити, при тому так заробити величезні гроші, там же подвійний е, заробіток. Мало того, що продається з демпінговою ціною, так ще й торгівля відбувається в рупіях, які неможливо ніде витратити, крім самої, в самій Індії. І росіяни вже стикнулися з тою проблемою, що їм не потрібні ті товари, які можна купити за рупії в Індії. Ну, не потрібні Росії ці товари, так би мовити, так? А, тут, тут Індія, ну, ми просто кажемо про один приклад, просто один, так би мовити, вигода від, від того, що відбувається. Потім, звичайно, наступить момент якийсь певний, так, коли це вже набридне, наприклад, там Саудитам, Арабським Еміратам, бо вони ж втрачають ці ринки через дешеву російську нафту. Але це все з часом. А зараз така відбувається ситуація. Тому, ще раз, ну, ми бачили, Всі сказали, що це дуже погано про Каховську а, гідроелектростанцію. Всі сказали, що це так неможливо робити, що це екологічна катастрофа. Ну і що далі? Це торгівля, торгівля за те, щоб схиляли Україну на мирні переговори, за те, щоб відбулася заморозка з боку, щоб Україна проявила ініціативу. Ну, Захід просто натиснув. Багато чого. Ну, це, це варіант, тому що ну, ця зернова угода, вона вигідна в, то, і в тому числі і в Україні, бо це дає можливість все ж таки заробляти якісь гроші. Але вона, вона вигідна Туреччині, яка має, судячи з цього, великий дисконт, так би мовити, на наше продовольство. І зважаючи на те, що відбувається зараз з турецькою економікою, як падає ліра ледве не кожен день, зайвими гроші не можуть бути. Вони збиралися це робити раніше, але дочекалися, поки відбудуться вибори в Туреччині, ну, щоб не підставляти Ердогана, який їм все ж таки, як росіяни вважають, що більш вигідний, ніж його суперник був би. Вони все, все це виконали, а зараз от починають викручування рук. Тут ну, є, є варіант просто не дивитися на, не зважати на ситуацію з Росією. Ну, в певній мірі можна спровокувати. Ну, я думаю, що можна, ну, тут це не я думаю, це спеціалісти кажуть, що можна ж, грубо кажучи, пропускати, застрахувати ці кораблі, спробувати як перевозити і подивитися, що Росія буде в цій ситуації робити. Якщо вона почне топити кораблі цивільні, ну, це прецедент буде дійсно величезний. Чи готова Росія до такої ескалації? Ну, це, мовити, ця гра, в яку вони грають вже протягом достатньо довгого часу, з, не тільки з Запорізькою атомною електростанцією, а взагалі з ядерним питанням, так? Стерти, от Медведєв вчора знов стирав, так, протверезів і стирав, так, Польщу вже, з, з, бо йому не подобається там Качинський, Дуда і всі інші, що їх треба. А в тому та й проблема цього ядерного шантажу. Ну, ну не можна постійно, не можна постійно цим шантажувати. А, і здається, те, що відбулося в минулу суботу в Росії, це такий елемент, він вносить певні інші, інші, так би мовити, якісь такі нотки в, взагалі в це питання, дуже серйозні.